До інших подій. Електронне врядування – шлях до демократичних перетворень і прозорості влади. В Івано-Франківську відбулася міжнародна конференція щодо впровадження сучасних інформаційних технологій у діяльність місцевих органів влади. Своїм досвідом із прикарпатськими чиновниками поділилися посадовці з Естонії та Швеції. Конференція підсумувала перший етап розвитку електронного врядування у трьох містах Прикарпаття, а саме у Калуші, Долині та в обласному центрі. Повністю реалізувати проект планують до червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Він передбачає запровадження електронної системи управління документами, створення центру обслуговування дзвінків, розробку мобільних додатків для смартфонів і планшетів тощо. На думку західних експертів, це дозволить громадянам отримувати якісні послуги від чиновників, економлячи кошти і час.
Все документы, только не те, которые касаются деликатных данных о человеке, ну, его болезни, семейное положение и так далее, так далее.
Всі документи стають доступними, звісно, окрім тих, які містять дуже делікатні дані.
Все другие и документы, и письма, и договора, и, и все соглашения, все, кому мы выдали ссуды, кому мы выдали какие-то пособия, все должно быть это свобода, первая вещь.
Скажімо, про здоров'я людини чи її сімейні стосунки. А от інформація про різні договори чи про те, хто які позики чи субсидії отримує, є відкритою для всіх громадян. Це перша перевага. А друга – ми надаємо ці листи вже не в письмовому вигляді, а в електронному. Це економія часу і захист від корупції.
А другое то, что между собой.
Тобто все на благо людини.